Вітаю, друзі! З вами Yurii Zozulia, фахівець з реабілітації. Дуже сильно просили мене показати вправи для сідничного нерву, для поперекової зони в період, коли дуже сильний біль, загострення. Звичайно, я на своїй сторінці показував вправу зі стільцем. Вона дуже ефективна, вона дуже розпрацьовує сідничний нерв. Головний її принцип, що ви сідаєте на стілець, тягнетесь до полу. Але, на жаль, в період цієї болі та загострення не всіх є можливість саме в таку позу сісти. Тому я показую максимально ефективну вправу. Ця поза максимально безпечна, і я думаю, що навіть в період болі та загострення, коли у вас буде сідничний нерв, ви зможете її виконати. Для її виконання знадобиться подушка, що вже непогано. Ви можете використовувати на кроваті, можете використовувати на звичайному столі, якщо у вас є. Єдина умова, щоб відстань від полу була більше, ніж ваша ось ця нижня частина ноги. Чому це важливо? Як правильно її виконувати? Все, що вам потрібно, максимально щільно підійти на рівні колін до ось такого столу, або в моєму випадку це масажний стіл. Потім ми фіксуємося, якщо у вас буде біль, звичайно, дискомфорт, тому ми фіксуємося. Робимо крок назад і опускаємо наш таз донизу. Лягаємо. Руки можна, руки можна і по боках, і донизу, і навіть вверх. Я думаю, що вверх буде зручніше. І ось наше головне завдання, саме той момент, коли ви вже ось лягли в таку позу, вже почались відбуватися, звичайно, дії терапії, але наше завдання ще додатково, ми тягнемо коліна донизу, але не впираємося ось таким чином. Коліна мають ось так бовтатися, звисати. І просто ми розслабляємось максимально і тягнемо коліна донизу. Приблизно це має виглядати ось так. Ви будете обов'язково відчувати результативність і полегшення. Звичайно, безумовно, не відразу піде біль та дискомфорт, але поступово-поступово, виконуючи більше підходи, можете починати від тридцяти секунд і до декількох хвилин ви будете відчувати, як відбуваються процеси розтяжіння сідничного нерву, розслаблення поперекової зони, і вам стає значно легше. Дякую за увагу, використовуйте, лікуйтесь і все буде добре.